Сосни від 500 до 1000, така буде коштувати 500 гривень. Такі будуть 600. Така буде коштувати 700.
Новорічні красуні з українських Карпат, лісниць Дніпра та навіть іноземки. Сосни та ялинки на різний смак продають на ялинкових ярмарках.
Оця, мабуть, у вас найвища.
Так.
Яка її вартість?
Вартість 7 тисяч.
І це
Датська з Данії.
Датська. І скільки таких вже продали?
Дві.
Ярмарки ялинок вже стартували у Києві. На офіційних точках дерева мають бірки. Це означає офіційно спиляне. Поки кияни беруть неохоче, розповідають продавці. Утім, для тих, хто новорічну красуню цьогоріч ставити зовсім не планує, у продавців є інші варіанти.
Ще є у нас такі віночки закарпатські, мотані, по 200 гривень. Хто не хоче брати ялинки, беруть або віночки, або гілки.
Якщо ж від цін обертом голова, є варіанти майже утричі дешевші.
Серед цих ялинок, що тут є, це, мабуть, буде найменше дерево, висота його близько метра, ціна буде від 144 гривень. А ось це дерево у нас більше вже, ціна його буде близько 250 гривень, висотою воно близько 2 метра.
А от чи обрати ялинку живу, чи ставити штучну, думки людей відрізняються.
Живі. А чому саме живі?
Від них ось цей вайб є, не знаю, запах є свій, він також подобається. Настрій вже, напевно, не то на святкування.
Ні, не ставлю. Я тільки гірлянду вішаю і все.
Завжди так було, штучно ставили. Не хочеться, так сказати, таку ставити ялинку. Шкода.
Ні, не ставлю. Тому що на душі війна не до часу. Прийде той час, війна закінчиться, от тоді будемо святкувати.
За кілька кілометрів від Києва поблизу Борисполя 6 гектарів лісництва щороку засаджують спеціально під Новий рік.
Ми заготовили певну кількість новорічних дерев. На їхнє місце ми на наступний рік підсаджуємо нові молоді деревцята. Для того, щоб виростити новорічну ялинку, потрібно 4-6 років.
Догляд за деревом простий.
Насипати туди піску і підливати водичку. Таке дерево буде довше стояти.
Однак лісництво має й інші варіанти – ялинки у горщиках. Ціни на них однакові. Але попереджають, ці красуні більш вибагливі.
Не можна спочатку заносити її в тепле приміщення. Її потрібно занести в приміщення, де трішки температура відрізняється від вуличної. І потихеньку, щоб було підвищення температури. Це все чому робиться? Тому що якщо занести дерево з холода в тепло, Дерево отримує шок.
Усі дерева з лісництв теж на 100% офіційні.
Тут ми можемо побачити бірочки, яка встановлена на це дерево новорічне, і за цим штрих-кодом ми можемо відстежити, де це дерево було заготовлено. І також це є признак того, що це дерево законне.
Замовити онлайн не можна, бо ялинка – це майже як автівка, жартують лісничі. Потрібно приїхати й обрати самостійно. Утім, скаржаться, поки великого попиту на дерева немає, бо свята тільки розпочинаються. Зазвичай, кажуть у лісництві, покупці беруть 1,5-метрові сосни та здебільшого, аби зробити святковий настрій дітям.
Хочете відчути запах Нового року?
Давайте.
Понюхайте.
Дійсно, такий приємний запах Нового року і трішки такої магії Різдва.